Герой-рятівник завжди поруч.
Доброго дня! В ефірі передача «Служба порятунку». Ми продовжуємо знайомити вас з корисною інформацією, яка у разі небезпеки допоможе вам вберегти життя та здоров'я. 25 листопада о 16 годині 54 хвилини надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Червоноармійська. Дим помітили мешканці будинку, про що і повідомили службу порятунку. До місця події негайно прибули рятувальники 5-ї державно-пожежно-рятувальної частини під керівництвом начальника караулу Ніколаєнка Миколи та встановили, що горить побутове сміття в підвалі будинку, а причиною займання є необережне поводження з вогнем.
25 листопада о 16:54 хвилини на пункт зв'язку частини надійшло повідомлення про пожежу в підвалі житлового будинку по вулиці Червоноармійська. До місця події було направлено два відділення 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. Провівши розвідку, було встановлено, що горить побутове сміття та приміщення підвалу сильно задимлене. Завдяки умілим та оперативним діям рятувальників у складі ланки ГДЗС ліквідували загоряння за декілька хвилин. Нещасних випадків на пожежі не було.
Того ж дня необережне поводження з вогнем при курінні мало не коштувало життя мешканцю однієї з квартир п'ятиповерхового житлового будинку, що по вулиці Нігінське шосе. Повідомлення про пожежу надійшло о 21 годині. Завдяки оперативним та злагодженим діям бійців Державної служби України з надзвичайних ситуацій людина була врятована, а пожежа ліквідована за декілька хвилин. У результаті пожежі вогнем знищено матрац, ліжко та пошкоджено облицювання стін.
25 листопада о 21 годині до пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу за адресою вулиця Нігінське шосе, 37. До місця події одразу було направлено одне відділення 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю до місця події рятувальники провели розвідку та в одній з кімнат житлової квартири виявили потерпілого. Після його порятунку вогнеборці одразу приступили до ліквідації загоряння ліжка. Причиною пожежі стало необережне поводження при курінні. Тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре попереджає, що більшість пожеж трапляється саме через необережність громадян, що нерідко має трагічні наслідки.
23 листопада сапери групи піротехнічних робіт вилучили та на спеціально відведеному майданчику знешкодили 4 артилерійські снаряди часів Великої Вітчизняної війни діаметром 76 мм.
Вибухонебезпечні предмети виявив напередодні мешканець села Добровілля Кам'янець-Подільського району під час збирання хмизу у лісі.
Натрапивши на невідомий предмет, не торкайтеся його. Обгородіть місце знахідки та повідомте за номером 101 або 102. Державна служба України з надзвичайних ситуацій застерігає: неправильне поводження з боєприпасами може вартувати людського життя.
24 листопада близько 17 години надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася на проспекті Грушевського за участю ВАЗ-2109 та ВАЗ-2107. Зі слів чергового швидкої медичної допомоги, в одному з автомобілів заблоковано водія. Негайно до місця пригоди прибули рятувальники 5-ї державно-пожежно-рятувальної частини, які за допомогою гідравлічного інструменту звільнили чоловіка та передали швидкій медичній допомозі. Після чого потерпілий був госпіталізований в реанімаційне відділення Кам'янець-Подільської міської лікарні. Причину ДТП встановлюють правоохоронці. 26 листопада на базі Кам'янець-Подільського колективного швейного підприємства, що по вулиці Вірменський ринок 5, відбулося пожежно-тактичне навчання на тему «Гасіння пожеж та ліквідація надзвичайних ситуацій в об'єктах з високим ступенем ризику». Метою навчання була перевірка реагування оперативних служб міста, адміністрації об'єкту на надзвичайні ситуації, а також їх всебічна взаємодія при ліквідації надзвичайних ситуацій та пожеж. Рятувальники, які прибули на місце події, відпрацювали гасіння пожежі з залученням газодимозахисної служби, а також евакуацію та рятування працівників підприємства. Після чого заступник начальника 6-ї державно-пожежно-рятувальної частини Андрій Лилак, підводячи підсумки навчання, подякував всім оперативним службам міста за співпрацю та успішне виконання поставлених завдань. У зимовий період багато неприємностей людині приносить ожеледиця. Для зменшення травматизму під час пересування в ожеледицю рекомендується дотримуватися правил безпеки. Ходіть в зручному взутті на низьких підборах. Будьте особливо уважними під час переходу проїжджої частини дороги та пересування по східцях. Тримайтеся ближче до середини тротуару з метою попередження травмування від падіння з даху снігу або криги.
Обережно, ожеледиця. Максимально скоротіть перебування на морозі і без потреби не виходьте на вулицю. Вдягайте лише зручний одяг та взуття. Ходіть не поспішаючи, не тримайте руки у кишенях. Стережіться бурульок. Не виходьте на вулицю у нетверезому стані. Прості правила рятують життя.
Це була програма «Служба порятунку». До нових зустрічей в ефірі. Не додавайте роботи рятувальникам та дотримуйтесь безпечного життя.
Герой-рятівник завжди поруч.